Новенна до святого Архангела Михаїла, покровителя України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, стаємо перед Тобою, щоб разом з ангелами та святими прославляти Твою безмежну велич. Вірячи в присутність добрих духів серед нас, ми звертаємося до Тебе і взиваємо святого Архангела Михаїла як нашого покровителя, захисника і заступника. Разом із ним ми хочемо поклонятися Твоєму божественному обличчю і мужньо стояти на захисті Божої слави. Ми знаходимо притулок під Його могутнім заступництвом і віруємо, що підтримає нас у боротьбі зі злом і гріхом. Приносимо Тобі, Господи, всі наші наміри і разом з ангелами дякуємо Тобі за те, що Ти їх слухаєш і даруєш нам усі необхідні благодаті. Небесний оборонцю України, небесний полководцю українського війська, Ти, котрий стоїш на чолі воїнства ангелів, чиє завдання захищати добро, просимо, бережи нашу країну та наше військо, яке нині робить добру справу, боронить Україну від зовнішнього ворога. Тримай свій щит і меч над нашою країною і захищай нас. Просимо про силу та мужність для наших воїнів і про справедливу перемогу над видимими та невидимими ворогами. Літанія до святого Архангела Михаїла. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, Царице ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Князю преславний, молись за нас. Хоробрий в бою, молись за нас. Переможцю диявола, молись за нас. Загрозу для злих духів, молись за нас. Полководцю небесного війська, молись за нас. Віснику Божої слави, молись за нас. Радосте ангелів, молись за нас. Почесте неба, молись за нас. Котрий представляєш найвищому наші прохання, молись за нас. Охоронцю справедливих душ, молись за нас. Посланцю Божий, молись за нас. Наш керівнику в молитві, молись за нас. Фортеце Божого люду, молись за нас. Охоронцю і покровителю церкви, молись за нас. Добродію народів, котрі тебе прославляють, молись за нас. Прапороносцю спасіння, молись за нас. Наш захиснику в спокусах, молись за нас. Ангеле миру, молись за нас. Провіднику душ до вічного спасіння, молись за нас. Покровителю провінції Ордену братів менших в Україні, молись за нас. Покровителю України, молись за нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Молись за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Всемогутній вічний Боже, котрий вибрав святого Михаїла захисником церкви, уділи за його заступництвом церкві благополуччя і миру, а нам благодаті в цьому житті та слави у вічності. Через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, ти від початку свого буття цілковито обрав Бога та присвятив себе виконанню Його святої волі. Заступайся за нас перед Творцем, щоби сьогодні, на початку нового дня, ми за Твоїм прикладом відкрилися на дію Святого Духа і щомиті присвячували себе Богові, з любов'ю виконуючи Його святу волю. Нехай разом з Тобою ми промовлятимемо безустанно, хто як Бог. Через Христа Господа нашого. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, покровителю України, молись за нас.